Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
Шахрайство, пов'язане із заволодінням коштів з двох банківських карток, розслідують співробітники Зборівського відділення поліції. Повідомлення про злочин надійшло до поліцейських від тридцятисемирічної жінки. До неї на мобільний зателефонував незнайомець, який представився працівником банку та повідомив, що їй потрібно поміняти платіжні картки.
В ході спілкування остання повідомила всі свої персональні дані та вказала номера рахунків та сі ві коди. В період двох годин з картки даної особи було знято понад триста тисяч гривень.
Жінка, виявивши зникнення грошей, звернулася за допомогою до фінансової установи та правоохоронців. Тривають оперативно-розшукові заходи.
Внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре застерігають жителів області не довіряти телефонним незнайомцям, особливо коли йдеться про гроші.
Ми закликаємо кожного клієнта ні в якому разі не розголошувати свої особисті дані третім особам. Банк ніколи у телефонній розмові чи шляхом переписки не з'ясовує ці особисті дані клієнта. Також ми закликаємо клієнтів не виносити особисті дані банківських карт в загальну мережу.
Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки, телефонуйте до банку за номером, вказаним на звороті, та блокуйте рахунки. Про випадки та спроби шахрайства слід відразу повідомляти на лінію сто два.
У Тернополі п'яний водій на авто пошкодив п'ять машин. Аварія сталася чотирнадцятого вересня близько десятої години ранку на вулиці Тролейбусній. Чоловік за кермом автомобілю «Форд» в'їхав у «Мерседес», не зупинився та поїхав далі. Після цього водій не впорався з керуванням і його автівка пошкодила ще й «Опель», «Хонду» і «Сітроен», які саме зупинилися на червоне світло світлофора. Під час спілкування з правопорушником патрульні помітили у чоловіка явні ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер зафіксував один і вісімдесят один проміле алкоголю в крові водія. Яке покарання отримає краянин, вирішуватиме суд. Правоохоронці Тернополя розшукують підозрювану у крадіжці. двадцять п'ятого серпня у торговому закладі на вулиці Шептицького одна із відвідувачок викрала товар. Камери відеоспостереження зафіксували підозрювану, і тепер її розшукує поліція. Якщо ви впізнали жінку на відео або знаєте її місце перебування, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.